І так, здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І як хочете отакого от приготувати смачного пляцка, то вам обов'язково треба додивитися відео до кінця, підписатися і нажати на дзвіночок, і зразу авансом написати коментар, бо цей рецепт цього вартий. От ви бачите, тут ніби є раз, два, три, чотири коржі, а по факту все печеться, побачите як. Ну от, власне, такий от секретний вступ до відео, так що сідайте позручніше, а ми починаємо готувати. І так, що, чого, як і скільки в описі під відео. Жовтків це нуль п'ять, це один шість. Просто. Білки, відповідно, то саме, бо в окрему посудину розбиваємо білки на жовтки, в мене вже тут поділені. Все має бути кімнатної температури, не холодне, не зимне, не гаряче, а кімнатної температури. Тобто зранку витягнули, до обіду чи до вечора печете, або з вечора витягнули, зранку печете, щоб воно було все кімнатної температури. Ну, це ж відповідно і з маслом, і зі сметаною. Цукор, то понятно, що теплий буде в холодильнику, не думаю, що хтось зберігає. І це все нам треба збити звичайним міксером. Можна зробити в планетарному, але в планетарному я буду збивати білки. Ну, це не крем, то нам не треба тут збивати в таку прям пишну масу. Всипаємо просіяне борошно. Можна ще раз просіяти, це не зашкодить тісту. І розпушувач півтори чайної ложки. Так, от ложкою все перемішала. Нічого, розпушувач можна просіяти зразу з борошном. Щось я протупив, але він розподілився і так. Тепер другу насадку в міксер. Насадки от такі. І поки я це буду збивати, ви мені напишіть, з якого ви міста чи країни. Ну, якщо Україна, то хватить міста. Якщо не з України, то з якої країни і якого міста ви дивитеся це відео. І на цьому етапі тепер дивимося, тісто вже тут нічого в мене не потребує. Якщо не буде отак воно ліпитися в цей, можна додати ще сметани. Або зараз, якщо воно не буде замішуватися, можна ще додати ложку борошна.
О, таке тісто має бути. Воно буде трохи липнути, це так і має бути. Ми його будемо розкатувати так, що не буде прилипати. Зараз покажу. Нюанс: більше борошна не підсипати. Його ще так от трошки обімнути і все, хватить. В кульочок і в холодильник, поки ми будемо робити друге тісто. Білки. Запам'ятайте, чаша має бути абсолютно суха, чи посуда, де ви будете збивати, насадки на міксер мають бути сухі, і в жовтки не має попасти. Ой, в білки не має попасти ні краплиночка жовтка, бо ніфіга не зіб'ється. І як маєте білки якісь там в загашнику, а, білки можна заморожувати, якщо там з паски, з пампухів чи з чого полишалися білки, то можна сюди додати і використати, бо тут як більше білків, не буде проблема. Ну, є ті, що є з жовтків, то на цих і збиваємо, якщо не маєте лишніх. І завжди дрібочка солі. Ручним міксером це треба буде збивати хвилин сім-десять, дивлячись від потужності міксера. Так що ваш чоловік провинився, чи хтось там, чи діти, можете поставити за кару збивати білки. Як ні, то включили собі планетарний міксер і кайфуєте. Ну, білки мають бути такі прям, прям, бачите, <laughs> дуже-дуже такі цупкі. І тепер сюди цукор. І цукор ванільний. Один пакетик тридцять грам. Ну, коротше, щоб всього разом було двісті. Так. Чуть не то не всипав ванільний цукор, бо взяв пачку <laughs> порошку до печива. двісті грам. Тобто в мене сто сімдесят цукру і пакетик тридцятиграмовий ванільного цукру. І все ще збиваємо хвилинку-дві планетарним міксером, три-чотири звичайним. Збилось. М. М. Смакота. І сюди, щоб ще додати більш ванільного смаку, я додаю пудінг ванільний. сорок грам пачка, можна додати просто сорок грам кукурудзяного крохмалю, буде ефект той самий, але тут ще плюс буде легкий смак ванілі додатковий. І збиваємо ще хвилинку другу, а за той час будемо розкатувати тісто. Все збито на хвилину, поки воно нам не потрібно, хай собі стоїть в сторонці. Ну, сама дечка трошки менша, але нам треба бортики, то розкатуємо повністю по периметру цього паперу. Ну і, звичайно, щоб не досипати лишньої муки, щоб тісто було більш повітряне, будемо розкатувати між такими, власне, двома шарами паперу. Отак то виглядає, і собі катаємо.
Розкатали. Тепер цей верхній пергамент знімаємо. А тут, де, де там, що там прийдеться ще дорозкатати, зараз ми це в формі дозавершуємо. О, як бачимо, чуть зависокий, але, як я казав, нам треба бортики. Так що вже тепер о, руцями все до... робимо так, щоб був бортик, загинаємо ці от лишні краєчки. О, приблизно ось таке. Де тіста забільше, дивимося, щоб всюди було однаково і щоб всюди був бортик до кра... верху форми. Тісто липке, так, працювати трохи таке собі задоволення, але смак цього вартує. І тепер нам треба розділити його отак на дві частинки. Беремо лінійку. У мене виходить тридцять шість форма, тобто по вісімнадцять сантиметрів. Ділимо, де буде вісімнадцять сантиметрів. І так приблизно розділюємо. Ну, в таку позначку, щоб ми бачили, де розмазюкувати. Бо тут, власне, магія буде, як з одного коржа вийде три. Розділили, лінію провели і тепер на одну з половин даємо варення. Найкраще буде або порічки, або чорна смородина. Ну, і головне, щоб було дуже густе. Розмазюкали. А на другу половину викладаємо мак. Готовий мак, макову суміш продається. Варення в мене пішло сім столових ложок. Ну, це грам триста приблизно. Ой, мак смачний. Не мушу все попробувати. Така фірма. Ну, дуже смачний. Без всяких цих лишніх смакових добавок. Раз якийсь купив, то просто було прям неможливо їсти. Він настільки тхнув всякими цими маслами, ванілі, решта, що було не, не, не смачно. І розмазуємо цю макову суміш по цьому коржу. Отак виглядає. Може, ви вже зрозуміли, в чому буде магія, але поки ще нічого не кажу, так що обов'язково додивіться відео до кінця, бо не будете знати, в чому тут і прикол. І тепер зверху викладаємо всі наші білки. Розкинули білки. І тепер розрівнюємо, щоб повністю вкрити весь пляцок.
О, така красота. Можна зверху присипати змеленими горіхами. Можна пелюстками мигдалю присипати також, а можна не присипати нічим. Власне, тут буде мій варіант нічим. сто вісімдесят градусів, година, плюс-мінус десять хвилин, в залежності від духовки. Конвекція низ-верх буде п'ятдесят дві хвилини, п'ятдесят хвилин. Звичайна духовка може і до години десять зайняти. І трошки я зробив помилку, я сказав сто вісімдесят — сто шістдесят градусів. І має бути... О, я вже пробував, що вам показую. І ми не витягуємо з духовки. Виключили газ і так залишаємо в плиті ще на хвилин двадцять-тридцять, щоб воно собі тут уже на цьому теплу ще досушився білок. І тепер витягуємо з духовки і вже хай стигне він собі так наш е, мультикорж. Гарно все висохло. І ще, до речі, напишіть е, в коментарях, як простіше дивитися відео. Чи знімати більше вертикальних, чи горизонтальних відео. Такі от, як зараз, чи перевернуті. Витягнула з форми, і я собі, ви теж можете назначити, де є розділ е, повидло, мак. І тепер це розрізаємо, щоб вийшло, типу, два коржа, але які будуть, типу, три коржа. Все розділено. Десь я... Бачимо, тут варення, тут мак. І тепер вибираємо, яка нам краще подобається. Вибираємо, яка краще подобається частинка, яка піде наверх, яка піде на низ. Ну і будемо збивати крем. Так, пляцок вже остиг. І це в мене буде верх, а це, певно, буде низ, як я розумію. Ну, коротше, зараз збиваємо крем, а там вже розберемося, що будемо ставити. Е, сметана. Загущувач до сметани і згущене молоко. І так, всього разом у нас має бути п'ятсот п'ятдесят грам. Я беру е, чотириста грам сметани, сто п'ятдесят грам згущеного молока і дві столові ложки цукру пудри.
Можете збивати і саму сметану, тоді цукор пудри треба буде чотири ложки. Дві пачки згущувача по шість грам. Міксер, майже повну швидкість і хвилина дві-три. Дивимося по якості сметани і по жирності. Чим жирніше, тим швидше зіб'ється. Усе. Крем готовий. О. Гарна консистенція. Все перемазуємо. І так, треба трошки викладаємо, коротше, весь на корж, бо, звичайно, тут тільки два коржі. І трохи лишаємо, щоб ще його по боках обмазюкати. Розмазується все гарно. Мені цей крем тут подобається. Він настільки простий, але настільки класно сюди підходить, що просто вау. В оригінальному рецепті, звідки я цього пляцка собі взяв, тут був крем а-ля цей, що йде в Наполеон, заварний. Мені він був надто приторний тут. Отут, власне, цей ідеальний. Це розмазюкали. І кажу, трохи залишаємо для боків. Та-дам! Так от воно виглядає. І зараз, як я казав, обмазюкуємо ще наші боки всі. О, так він виглядає. Коротше, ставимо в холодильник. Мінімум на шість годин, але, як то кажуть, пляцки люблять в холодильнику ночувати. Так що на ніч і побачимося зранку. Ну, а магію інтернету це буде раз, два і три. Та-дам! Наш пляцок гарно вже стабілізувався. І тепер ще по холодному зверху зроблю трошки узорчик з шоколаду. Ну, буквально таких три пластинки шоколаду. Полоски з пластинок. Буквально декілька секунд в мікрохвильовці і робимо просто отакі от штучки з шоколаду. Приблизно отак я бачу зараз його декор. Можна до шоколаду додати ще трохи молока і масла і зробити такі типу лінії вінчиком. Ну, мені отакі капельки хотілося, щоб були хаотичні. Декілька хвилин ще в холодильник. Ту-дум! Все вже застигло. І буду зараз нарізати. Гарно виглядає. Важу, скажу вам вагу. Вага пляцка три сто.
Так що тут є що їсти. Все, розрізаємо. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, наріжемо. Не нарізаю з краю, щоб гарно зріз ви побачили. А то, як знаєте, з краю буває, що не дуже там воно є завжди і крем, і сама начинка. О, так виглядає наш пляцок. Бачимо, у нас ніби чотири коржі, але все, як бачили, пеклися одним. Гарно в розрізі виглядає. Ароматний, смачний. Так що готуйте, це дуже смачно. Підписуйтеся на канал і дякую всім, хто підписався. Ну і пишіть багато-багато-багато коментарів.